Всім привіт! Ви на світлій стороні. Сьогодні Валерчик буде виганяти одну із дівчат. Церемонія вигнання буде відбуватися ось у цій кімнаті. Я її скачала з галереї. Ось нік людини, яка її зробила. Виганяти дівчат Валерчик буде таким чином. Він буде заходити у цю кімнату по черзі, і яка з дівчат із ним заговорить, ту він і залишить у проєкті. І так по черзі, аж допоки не залишиться дві дівчини. І з двома дівчатами він піде у кінотеатр і там вирішить, хто ж все-таки піде з проекту. Ось такий Валерчик покладається трошки на долю, трошки на удачу, що дівчина, яка до нього підійде першою, буде для нього найкращою. У нього містичне мислення. Кожного разу, коли буде церемонія вигнання, я буду будувати на цьому місці іншу кімнату, щоб було різноманітно і цікаво, щоб була завжди нова локація для церемонії. Валерчик вже на підході, дівчата чекають. Вирішаючий момент. Валерчику подобається музика. Дівчата не підходять, а він просто йде. Він образився, що до нього ніхто не підійшов. Друга спроба. Давайте я закрию двері. Тепер він точно не вийде. Валерчик, що сталося? Він пішов дивитися телевізор. Хто ось тут з'явиться на цій панелі першою із дівчат, та й залишається найпершою. Та не може бути. Анджеліна – це ж та дівчина, з якою у нього найменше взаємодії. Вони ще й вороги. І вони тепер ще й мило спілкуються. Слухайте, значить, ця серія буде дуже непередбачувальною. До речі, сьогодні аномальна спека. Окей, Валера вже вийшов. Будемо дивитися, з ким заговорить Валера. Валера дивиться по сторонах і буде танцювати. Цікаво, до нього хтось приєднається. І знову ж таки Анджеліна Жовта приєдналася. І знову ж таки в них якась є взаємодія. Мені здається, справді Валерка прав, і перше враження – це не показник. О, Валерчик вміє танцювати. І все-таки дівчата його ігнорять далі. О, Ванеса, Валера сам підходить до дівчат, бо він розуміє, що від них нема ніякої ініціативи. Він якось так дивно спілкується з нею, танцюючи, а вона навіть не встала до нього. Ну, тепер ти, Валерчик, знаєш, як насправді до тебе ставляться дівчата. Окей, значить, поки що у нас в проєкті залишається Ванеса Риба і Анджеліна Жовта. Сабріна Вічес готує собі коктейль. І знову ж таки Валерчик зараз зайде і будемо дивитися, з ким же ж він заговорить, або з ним заговорить. Тут уже немає значення, тому що дівчатам плювати на нього і на його амбіції. Дівчатам потрібні підписники в інстаграмі. Поки що він розмовляє з Джекі Саничем. Дівчат своя атмосфера, панна Інна, як завжди, зла, але, на щастя, вона цього разу не танцює. Так, Валера, давай заговори з кимось.
Що відбувається з Анжеліною Жовтою? Мені здається, Ванеса Вічес найкраще, найякісніше розважається і бере від ситуації по максимуму. Вона і п'є коктейлі, і грає в ігри, і їй той Валерчик просто до лампочки. А Валерчик просто кокетливий. І на кого він так дивиться? Говорити з Ванеса і Анжеліна, тобто він далі говорить з тими дівчатами, які поки що лишаються у проєкті. Точніше, він думає, що він з ними розмовляє, тому що вони в основному, бачите, одна з одною розмовляють, дивляться так. Типу він там жартує, а їм типу плювати на нього. Так, він заговорить ще з якоюсь дівчиною чи ні? Як завжди, Ванеса Вічес записує всі провтики Валерчика. Валерчик підсовується до Анжеліни Жовтої і говорить далі з ними. Я перемотаю до тих пір, поки Валерчик не заговорить з іншою дівчиною. Можливо, це буде Сабріна Вічес, тому що вона дивно так підійшла до нього, <laughs> так чекає, так без паліва, так я тут сяду, я ні на що не натякаю, <laughs> але натякаю, мотаю. Цей придурок дуже вперто говорить тільки із Анджеліною Жовтою і більше ні з ким. О, я не помітила, Валерчик почав говорити не тільки з Анджеліною Жовтою, а ще і з Сабріною Вічес. У них така групова розмова. Тобто у проєкті далі залишається Сабріна Вічес. Сабріна Вічес, я тебе вітаю. І знов ж таки у нього із нею не дуже така офігенна взаємодія, її майже немає. І це буде дуже сумно, якщо Валерчик вижене дівчину, з якою у нього є романтика. І остання дівчина. Валерчик знову морозиться від дівчат, і він знову кудись хоче звалити. Оцей його погляд мене вбиває. Дивиться на якусь дівчину і не може до неї підійти. Дивиться телевізор, можливо, він чекає, щоб хоча б один раз до нього хтось перший підійшов і заговорив, але Валерчик цього не буде. У нас дівчата дуже горді, і вони не ведуться на твої багатства. Валерчик, до речі, дуже багатий. О, все, він заговорив. Ванеса, панна і Богуслав. Панна Інна залишається в проєкті. До речі, у Валерчика із панною Інною непогана взаємодія. В нього навіть із нею є романтика, але, як ми бачимо, панна Інна дуже ревнує його, тому що він заграє до багатьох дівчат. І взагалі, панна Інна дуже на нього дивно дивиться, <laughs> а Валерчик просто посміхається такий, да чого ти? Зараз ми перенесемося в кінотеатр разом із Мелісою Мелісою, з якою він ночував, ну, майже ночував цілу ніч у його будинку, і з Христиною Гараж. Ось вона, Христина Гараж, ворогиня суспільства. В них була дуже дивна взаємодія. У них була і романтика, і злість. А з Мелісою Мелісою у нього, в принципі, нічого не склалося, ніякої романтики, там трошки було дружби. До речі, дуже дивний у нас бармен, <laughs> дуже дивний. Народ вже біля кінотеатру. Будемо спостерігати за ними, поки що дівчата відсторонено спілкуються одна з одною, а Валерчик просто бігає кругом. Ну, як придурок, це понятно. До речі, дуже цікава персонажка.
Меліса, Меліса. Вона в нас споріднена душа, шукає кохання, і якось Валерчик поки що не впав до неї в око. Вирішальний момент. Поки я тут розбиралася із деякими функціями, Валера забруднився, я вже не хочу його відправляти додому, щоб він мився. В принципі, це його суть. Валерка ось такий у душі. Його душа брудна і темна. Я тут подумала, що можна зробити так. У цьому кінотеатрі є дві зали для перегляду. І от Валерчик не дуже, не дуже хоче з ними розмовляти, він їх морозить, і тому цього разу він буде вибирати дівчину не та, яка до нього перша підійде і заговорить, або навпаки він підійде. Він буде вибирати таким чином, він не знає, в якій кімнаті дівчата. Ось він буде заходити у залу якусь, незрозуміло. І, наприклад, якщо він зайде там, де сидить Меліса, то Меліса далі залишається в проєкті, а якщо він зайде, в якому сидить Христина Гараж, то, відповідно, залишається Христина Гараж. Починаємо. Цікаво, який ж рандом запропонує гра нам цього разу. Класна погода, іде розмовляти із барменом, розмовляє з якоюсь дівчиною, яка відразу втекла, п'є, мабуть, пінаколаду. Він знов взяв випити і пішов до Меліси Меліси. Ну що ж, Меліса, Меліса, вітаю, ти залишаєшся далі у проєкті. А вона вийшла, ось так. Знаєте, мені подобалася Христина Гараж. Чесно кажучи, я хотіла, щоб вона залишилася у проєкті. Але що є, то є. Але не забуваємо, що у Христини Гараж є ще шанс. В кінці проєкту, коли залишиться двоє учасниць, в неї буде шанс повернутися в проєкт. Як я говорила в першій серії, прийде мама Валерчика, і з ким у неї буде найбільша взаємодія із вибувших дівчат, та дівчина і повернеться в проєкт. Валерчик пішов говорити Христиною Гараж, мабуть, він хоче попрощатися з нею. Відсів так далеко. Мабуть, він її боїться. Попри те, що Христина Гараж покидає проект, вона виглядає щасливою. Прошу вас підписатися, поставити 10 тисяч лайків, 3 коментаря. До побачення!